Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Georg Motoblok. В сьогоднішньому відео поговоримо про фінансову допомогу від держави власникам землі, великої рогатої худоби, кіз та овець, яку видавали людям та підприємствам два роки поспіль в двадцять четвертому і в двадцять п'ятому році. Вирішив записати відео на дану тему, щоб ви були обізнаними і в курсі справи. Думаю, що додаткові гроші на ведення власного господарства не завадять нікому. Справа в тому, що в нашому селі про таку ініціативу взагалі ніхто нічого не знав. Керівництво територіальної громади чомусь проігнорували таку можливість допомогти людям, які важко працюють у сільському господарстві. Потрібно було всього-навсього розмістити інформацію на офіційному сайті або повідомити населення в будь-який інший спосіб. Можливо, така ситуація і у вашому селищі або селі. Тому давайте поширювати це відео в соціальних мережах на своїх сторінках, особливо в групах, які об'єднують жителів територіальних громад, і зробимо цю інформацію доступною для кожного селянина, який обробляє землю та тримає худобу. І так, згідно з постановою Кабінету міністрів України номер триста від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, українські фермери мають можливість отримати державні дотації за утримання великої рогатої худоби, кіз та овець. Запропонована програма є частиною масштабного проекту «Розвиток агросектору України», що реалізується Міністерством аграрної політики та продовольства України у партнерстві з міжнародними організаціями, зокрема продовольчою та сільськогосподарською організацією ООН, ФАО та Європейським Союзом. В рамках реалізації даного проекту Україна отримала транш у сумі понад один мільярд гривень, спрямованих на підтримку фермерів. У цьому відео я детально поясню і розкажу, хто, скільки і як може отримати ці гроші. Тому залишайтеся зі мною, ставте вподобайку за корисну інформацію і обов'язково підписуйтеся на канал. Отже, хто може отримати дотацію?
Селяни, які займаються сільським господарством і утримують велику рогату худобу, кіз або овець, можуть подавати заявки на отримання спеціальних бюджетних дотацій через Державний аграрний реєстр. Що це за реєстр, розкажу пізніше, додивіться відео до кінця. Якщо ви маєте від трьох до сотні голів великої рогатої худоби, тобто корів, можете отримати сім тисяч гривень на одну корову. Для власників маточного поголів'я кіз або овець від п'яти до п'ятисот голів передбачена дотація в розмірі двох тисяч гривень на одну голову. Ці кошти призначені для покриття витрат на утримання тварин, включаючи електроенергію, ветеринарні послуги, корми та паливно-мастильні матеріали. Але є одна обов'язкова умова. Перед подачею заявки ви повинні обов'язково провести ідентифікацію та реєстрацію своїх тварин. Це можна зробити через державного ветеринарного лікаря. Для фізичних осіб потрібно мати паспорт громадянина України і ідентифікаційний код. Тварині присвоять унікальний номер за допомогою вушної бирки або чіпа, а дані внесуть до єдиного державного реєстру тварин. На підставі цього ви отримаєте ідентифікаційний документ на тварину. Юридичні особи звертаються до державного підприємства Агентство з ідентифікації і реєстрації тварин. Як подати заявку? Подати заявку на підтримку можуть усі виробники сільськогосподарської продукції, як фізичні, так і юридичні особи, що зареєстровані у Державному аграрному реєстрі та відповідають умовам програми. Державний аграрний реєстр, скорочено ДАР, це автоматизована електронна система, створена для ефективного та прозорого розподілу державної допомоги та підтримки українським аграріям. Він слугує єдиним онлайн-кабінетом для фермерів, дозволяючи їм отримувати доступ до інформації про програми підтримки, подавати заявки на фінансування, гранти та кредити. ДАР синхронізує дані з державних реєстрів і спрощує взаємодію аграріїв з державою. Як зареєструватися в аграрному реєстрі? Щоб зареєструватися в Державному аграрному реєстрі, перейдіть на офіційний сайт. Посилання знайдете в описі до цього відео. Натисніть кнопку «Зареєструватися» та оберіть спосіб реєстрації. Це Банк ай ді або кваліфікований електронний підпис.
Після успішної аутентифікації введіть свою електронну пошту та номер телефону. Підтвердьте їх п'ятизначними кодами, що надійдуть, і завершіть реєстрацію. На кого поширюється програма? Дія програми поширюється на утримувачів корів, які ідентифіковані та зареєстровані відповідно до законодавства. Дія програми поширюється на всю Україну, окрім територій, які включені до переліку громад, що розташовані в районі проведення бойових дій, або які перебувають в тимчасовій окупації чи оточенні. Куди звертатись? В описі під відео я залишу посилання, куди можна буде звертатися з питаннями щодо реєстрації та подання заявок у ДАР. Звертайтесь до контакт-центру або до регіонального відділення Укрдержфонду за місцем вашої реєстрації. Хто відповідає умовам програми, переходьте на сайт агентства і цікавтесь про початок подачі заяв. Нехай вам щастить!